Одна з запорізьких друкарень, де з конвеєра виходять свіжі випуски місцевих газет. Зараз чорно-білою паперовою стрічкою рухається Оріхівська трудова слава. Тираж випуску один із найбільших – 3100 примірників. Друкарі уважно стежать за виробничим процесом, перевіряють, чи рівномірно накладається фарба і чи правильні фальцовки. І для чого потрібна така пластина?
На неї наноситься слой краски, ну, фарби, передається через допоміжне полотно і потім на бумагу. І вже виходить у нас газета.
Навесні 22-го, коли Оріхів почали обстрілювати російські загарбники, журналісти «Трудової слави» були змушені припинити випуск газети. Але вже восени замислились про його відновлення, адже колектив видання зберігся. Це три редактори, верстальник і бухгалтер, розповідає керівниця видання Світлана Карпенко.
Як приклад, у мене був Костянтин Григоренко, який після деокупації Харківської області, деокупації Ізюма, він повернувся і почав видавати паперову версію. Оце був такий приклад, який надихнув мене.
Ідею відновити паперове видання «Трудової слави» підтримали запорізькі колеги і голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. У березні 23-го він приїхав до Запоріжжя і разом зі Світланою вирушив до незламного Оріхова дізнатися, чи потрібна газета людям.
Коли ми приїхали, особливо велике враження на нас справив волонтер Михайло Пуришев, який облаштував один із хабів незламних, який потім уже був розбитий прямим влучанням. Він говорив: ви знаєте, я вже думав над тим, що треба щось своє інформаційне робити, бо люди, котрі сидять у підвалах, вони нічого не знають.
Тепер газету необхідно доставити читачам, які проживають у населених пунктах п'яти прифронтових громад поблизу Оріхова. Території постійно обстрілюються ворогом, і саме доправлення видання пов'язане з ризиком для життя. Тож розповсюджувати допомагають служба ДСНС, місцева влада і волонтери. В Оріхові газету привозять у міський пункт незламності. Люди приходять туди за хлібом, водою і свіжою газетою. У ній інформація, що необхідна місцевим у першу чергу.
Це питання отримання компенсації за пошкоджене і зруйноване майно. Ми намагаємося виходити і ставити питання перед представниками влади, ті, що задають нам люди, от що їх хвилює, щоб дали пояснення. Ну і, звичайно, в центрі, це, як і було в нас раніше, так у нас залишається і до сьогодні, це люди, їхнє життя, як вони живуть, як вони живуть під обстрілами, як вони евакуювалися, як вони прилаштувалися до життя. Тобто це різні історії, і вони вражають, повірте.
Жовтневий випуск «Трудової слави». На першій сторінці стаття про нашого земляка, командира батальйону оперативного призначення Нацгвардії України Олександра Рясного, який під час виконання бойових дій був важко поранений, пережив ампутацію правої ноги, заново вчився ходити, а цьогоріч у серпні знову повернувся на передову, на службу до 15-ї бригади «Карадаг».
І що цікаво, вже не вперше до Центру журналістської солідарності надходять листи від оріхівських читачів, які щиро дякують редакторці газети і Національній спілці журналістів України за те, що газета знову з'явилася. Вони кажуть, вона пахне домом, вона для нас як хліб, як вода.
Про «Трудову славу» і «Голос Гуляйпіля» сьогодні знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Нещодавно ці два видання відзначили на Донбас Медіа форумі. І ще одна перемога журналістів «Трудової слави» у загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання», що відбувся в Одесі. Вони стали кращими у номінації «Засоби масової інформації» з матеріалами про оріхівських воїнів-захисників.
Наші на висоті, як завжди. А це були і твори художні, ну, як у мене, роман про журналістів, як у Івана Кушніренко. Це книги і газети, дві газети представлені. Це Оріхівська газета «Трудова слава» і наша газета обласна «Міг».
За підтримки міжнародних партнерів журналісти створили сайт «Трудової слави» і сьогодні роблять відеозйомки про своїх героїв. І разом із цим продовжують виконувати гуманітарну місію – випускати на безоплатній основі друковану версію газети і інформувати краян про головні новини Оріхівщини. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, Олександр Гоц, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.